Плюс. Всім вітання. Міняємо тросик ручного тормоза. Все було б просто, але появилася така от проблема. Прийшлось різати троса в цьому місці. От. В трубках, може, хтось з цим сталкувався. Позакисали конці тросика. І прийшлось зробити таку от нехитру штуку. Це звичайний болт М5 з гайкою, з накидною, тобто друга гайка на 6. І отака от трубочка якась попалась мені. Я надів, і от тепер, бачите, отакий ефект. Не потрібно вже ламати нічого. Вкрутив цього болта, скільки можливо було вкрутити, перед цим зрізавши троса. І надів оце все діло, і от воно видно, окислений цей кусок гарний, почав вилазити. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Всього найкращого.